Вітаю! З вами Ольга Євланова, тренерка, психотерапевтка, і сьогодні поговоримо про і в горі, і в радості. Коли я шукала, які слова можуть ілюструвати те, чому потрібно навчитися в парі кожному з нас, коли ми хочемо бути в стосунках, а це нормально, це природньо для нас бути вдвох або поруч з тією людиною, з якою я можу пережити як біль, горе, так і радість. І це саме і є формула того, що може бути довго і щасливо. І коли ми говоримо про те, а що не так, банальні речі, завжди ми чуємо цю клятву, як тільки люди вінчаються і говорять про те, що так, я хочу бути з тобою, і інша людина відповідає, так, і я хочу бути з тобою. Ми часто думаємо про те, що довго і щасливо, що слово щасливо саме про радість. Якщо я буду приносити додому радість, тоді в нас все буде добре. Якщо ти поруч зі мною будеш завжди щаслива, тоді все буде добре. Якщо я завжди поруч з тобою буду щаслива і красива, то все буде добре. На жаль, ні. Тому що це маніпуляція і контроль. А зараз такі слова для того, щоб ви задумались, яка ж тут маніпуляція. Я ж намагаюсь, щоб все було щасливо і добре. Не буває так, щоб все завжди було щасливо і добре. Це цілком нормально, що ми можемо переживати біль. Це нормально, що я можу бути сумна. Це нормально, що хтось може бути тривожним. Це нормально, що він може бути сумним, втомленим, злим, не відчувати зв'язку. І коли ми визнаємо, що це нормально, що в нас буває щось, що нам подобається, а щось, що не подобається. І якщо ми замість контроля і маніпуляцій, я завжди буду контролювати твої почуття для того, щоб самостверджуватись і казати, я дуже хороша дружина, мій чоловік завжди щасливий, або я дуже хороший чоловік, бо моя дружина завжди щаслива. Тоді ми начебто не приймаємо ту реальну частину, яка є в кожної людини. Так? Я люблю тебе будь-якою, але це не безумовна любов, це про довіру. Я можу винести твою тривогу, тому що я знаю, що ти не перекладаєш на мене відповідальність за те, що ти можеш себе накрутити, і ти, я, наприклад, дуже чутлива на рівні того, що а раптом щось станеться. Це нормально, тому що я так вмію. І я можу довіритись, прийти до свого партнера і сказати про те, що я не починаю себе накручувати, підтримай мене, будь ласка. У мене малюсіньке горе, малюсінька неприємність, мені це не подобається. І коли ми вчимося співчувати, ми записували відео про сльози, і оце я можу бути з тобою такою, який переживає емоційне навантаження, і це нормально. І замість того, щоб швидко щось вирішити, щоб було все добре, я побуду з тобою і я спитаю, а як тобі зараз, коли ти мені про це говориш, чи як тобі це чути? Що я можу зробити? Тобі достатньо, що я просто посижу поряд. Так, наприклад. І ми знаємо, що ми не можемо забрати будь-яке горе у іншій, навіть дорогій нашому серцю людини. Але нам дуже важко, я сама така, та? Мені одразу хочеться щось зробити, щоб було легше. Але людина має право на свій досвід, на свої виклики. І нам легше проходити ці виклики, коли ми знаємо, що ти від мене не вимагаєш, щоб я цього не відчував або не відчувала. Тому і в горі, і в радості все в нас давно є. Для того, щоб жити довго і щасливо, потрібно довіряти партнеру. Ти можеш з цим впоратись, я впевнена, і сам, і сама, але я є там, де тобі потрібно, я є. Як зможемо, так і поговоримо. Не вміємо, будемо якось вчитися довіряти один одному, що у кожного з нас ідуть різні процеси, різні оцінки навіть однієї тієї самої ситуації. І ми можемо хотіти почути один одного, але це не проговорити так, щоб більше ніколи в нас цього не ставалося, а вчитись іти назустріч один одному в горі, в болючості, в невпевненості, в незадоволеності з собою. Ти зараз на себе бурчиш, наприклад. І це нормально, тому що тобі хочеться бути таким або такою, в яку ти вкладаєшся, да, про себе кожен. Маю надію, що вам ці думки корисні. Якщо у вас є коментарі чи якісь думки з цього приводу, пишіть, будь ласка, ми будемо раді тримати діалог. І я знаю, що тоді це відео може подивитись більше людей і може когось це підтримує і надасть сміливості довіряти тим, кого ми любимо. В той же час не всі ті, кого ми любимо, можуть розвиватися в тому напрямку, в якому вчимося один партнер, а інший може не могти цього зробити. І не всі стосунки тривають довго. Але за своє щастя кожен з партнерів відповідає сам. Якщо комусь погано в стосунках, тоді це проблема обох.
І рекомендую кожному з нас брати відповідальність за своє щастя і співчувати, і підтримувати іншу людину і себе. Тоді нам всім трошечки легше і зрозуміліше буде жити реальне життя, де буває все. І головне, щоб ми поважали життя і продовжували жити, і мали на це сили, чого я нам всім і бажаю. До зв'язку.